Вам послання від вищих сил. От сьогодні ми кожного дня дивимося, от що сьогодні саме хочуть вам передати, на що звернути вашу увагу. Когось чекає мандрівка, подорож. Так, а ну давайте подивимося, давайте ще на рунах глянемо. Чи успішною буде ця подорож? Що нам хочуть про цю подорож сказати? Успішна буде подорож ваша? Можливо, хтось переїзд планує, можливо, відрядження, можливо, ну просто подорож по життю по-вашому. Чи успішна? Успішна, подивіться. Одна з найкращих рун, руна Соулу, руна сонця, руна щастя, руна світла. Ви йдете до свого щастя, до своєї перемоги, до світла ви йдете. І це чудово. Так, оце так новина вам від вищих сил. Давайте ще подивимося детальніше про вашу подорож життєву. Так, у цій подорожі ви можете зустріти своє кохання. Ця подорож вас, можливо, якщо не про кохання, то вона вас просто наповнить емоційно. Гама емоцій, почуттів, радості, щастя, задоволення буде литися через край, якщо ви вирушите в якусь подорож. Так, а ви, можливо, щось опираєтеся цій подорожі. Так показують, не знаю чому. Не опирайтеся. Вас, ну, вам дають енергію вищі сили, натхнення, поштовх. Вам потрібно два тузи підряд, вам потрібно поїхати кудись. Хто б вам, можливо, хтось пропонує, поїдьте. Вам це принесе масу задоволення і, можливо, ще й нове кохання. І щастя, і радість за, за руною. І відкриє нові перспективи. Перспективи на кохання, подивіться, відкриються завдяки цій подорожі, цій поїздці. Так, ви маг своєї реальності, творіть її, все в ваших руках. Відважтесь на подорож, це не так то й складно. І все буде ось так, як тут розказують. Карти, вищі сили нам говорять. Візьміть цей шанс, не упустіть його. Так, це вас збагатить і знаннями, і досвідом якимось ця подорож. Ви заслуговуєте на все те, що тільки що вам сказали вищі сили. Недарма зараз саме таке повідомлення вам звучить. Попереду вихідні дні. Значить, збирайтеся кудись, десь помандруйте, прогуляйтесь. І, можливо, в цій подорожі от якраз ви і зустрінете, зустрінетеся зі своїм щастям, скажімо так, із своїм успіхом. Хай так і буде. Хай все здійсниться сказане.